Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Дівчатки, з вами так давно не було, що одна з моїх підписниць написала мені в коментарях: Світлана, ау, ви де? Е, я вдома, все зі мною в порядку, жива, слава Богу, здорова, е, живу, працюю. І е, ми з вами ввійшли в третю фазу війни, фазу виснаження. Перші дві ми з вами пережили, відчаю і мобілізації. І зараз у нас іде третя фаза виснаження. І в цій фазі нічого критичного нема, фатального, але в цій фазі варто думати про себе, про своїх близьких і про те, як цю фазу пережити. Нам це обов'язково треба з вами зробити. І тому ресурсів не досить багато, і я намагаюся їх розподіляти так, щоб мене на все вистачило. YouTube – це ресурсна справа, треба дуже багато вкластися емоційно, фізично, фактично, час. І тому, вибачайте, але це, мабуть, останнє, до чого в мене доходять наразі зараз руки. А сьогодні з вами хочу проговорити, чому я все-таки вийшла, тому що в нашому українському Ютубі там відбувалися певні події. Думаю, що мені треба так само зробити якийсь коментар на цю тему, невеличке, моє бачення. Потім я вам розкажу своє бачення знов по принциповим питанням і про своє бачення існування на свого каналу на Ютубі і свого існування або праці як в'язальщиці, що я можу вам запропонувати, моє бачення і мої намагання і старання щось покращити на цьому простірі. Буду намагатися міняти локації для того, щоб відео вийшло більш динамічним і вам було цікавіше це дивитися. І подивіться, дівчаточки, я з вами в хусточці, яку я зв'язала гачком. І Наталка в'яже зараз зробила сумісник, не по такій самій, а по іншій хусточці. Але я її сьогодні одягла для того, щоб вас змотивувати для цього сумісника, який піде на допомогу Зе Ес У, щоб ви подивилися, який це класний аксесуар і як його можна класно стилізувати і ввести в свій гардероб.
Ну, а тепер про більш такі серйозні речі, про конфлікт, який виник в нашому в'язальному просторі. Ви, мабуть, уже всі знаєте, бо багато каналів прокоментували цю подію. Великий канал української в'язальниці, не буду <laughs> назвати ім'я, хоча ви, мабуть, всі знаєте. І я хочу трохи посварити наших блогерів, які коментували цю подію, що цей блогер не очікувала, мабуть, від вас такої допомоги. Хто не знав про неї, тепер точно знають. Суть проблеми в тому, що цей блогер, яка веде канал російською і продає свої майстер-класи на Рашку і співпрацює з Російською Федерацією, була названа однією з кращих топ-блогерів України. І дівчата вийшли в простір для того, щоб опротестувати цю думку. І на багато думок розділилися діаметрально. Можливо цей варіант чи неможливо. Моя думка з цього приводу категорична. Всі, хто працює і має ділові відносини з суб'єктами е, Рашки, мають усвідомити, що вони несуть або будуть нести, крім репутаційної відповідальності, ще і правову. Для, у нас в Україні заборонена співпраця з суб'єктами господарювання ворога. Якщо хтось їде по дорозі і порушує правила дорожнього руху, то він у нас хто? Порушник. Якщо він зробить більш суттєве порушення, то він із е, статусу порушника переходить в статус злочинця. Для мене це злочин, і це моя тверда позиція. І в цьому конфлікті знову за, як за вуха притягнули питання мови. Хоча я рахую, що це зовсім різні речі, але е, маю що сказати з приводу мови. Пам'ятаєте, на початку відео я вам казала, що ми вже пережили, переживаємо третю фазу війни.
То в другій фазі мобілізація саме та була фаза, коли ми з дівчатами, спільнота в'язальщиць українських згуртувалися і розпочали канали. От на тому підйомі, що треба запровадити україномовний ютуб, тому що нема контенту. І ми так натхненно за це почалися, почали працювати. Вважаю, що ми зробили абсолютно правильно і наповнили трохи простір україномовним ютубом, але про мову. Дівчата, особливості цієї війни полягає в тому, що відбувається фрагментація суспільства саме в цій війні по таким глобальним питанням, як наші тут, наші за кордоном. Питання мови, воно постійно просувається. Давайте не забувати, що це на руку тільки нашим ворогам або тим, хто це робить. Це не сьогодні була вигадана така стратегія, це е, лозунг е, де ще з часів е, стародавнього Риму е, «Розділяй та володарюй». Е, тому що розділене е, на фрагменти суспільство, воно буде ворогами і воювати вже один з одним. А тобі тут треба буде тільки прийти на терени цієї війни і там, де все вже висіяно жертвами, і володарювати. Тому, коли ми просуваємо це питання або лобіюємо його, або знов підтримуємо його, давайте пам'ятати про тих, кому це вигідно, хто на цьому тлі прийде і буде володарювати. Я вас продовжую, дівчата, мотивувати зв'язати хусточку як аксесуар. Не забувайте, Наталочка, яка в'яже, робить зараз сумісний, сумісник для того, щоб зв'язати хусточку і допомогти хлопчик, хлопцям, хлопцям нашим. То, будь ласка, приєднуйтесь. А я вас буду мотивувати далі вивчити мову, дівчата. Мої підписники знають, що я таки е, е, російськомовна. My mother language is Russia. І цього вже, ну, ніяк не поміняти, не викорчувати, але е, навіть вдома вже ми з дітьми не спілкуємося мовою ворога. Е, так, моя українська не бездоганна, але вона моя. І я буду робити все для того, щоб вона звучала все краще і краще. Для мене це дуже важливо, для мене це життєво необхідно. І вас мотивую, мої хороші, Не зволікайте, не зволікайте, вчіть мову. Ну і ще, що я можу робити, так мотивувати вас, звичайно, в'язати, дівчата. Дуже допоміжна справа в стресі, дуже допоміжна справа в такі часи важкі. І е, я вам пропоную в'язати маленькі вироби, шкарпеточки. Е, такий безлад у мене <laughs> зараз. Е, в мене досить багато пряжі, але Світа що зробила? Пішла і купила ще. Про це ми з вами якось теж поговоримо, але я хочу зараз поговорити про те, як я бачу своє існування на україномовному нашому Ютубі, що я буду робити, пробувати, намагатися і що я вам можу запропонувати. Багато хто з вас знає, що я дуже полюбляю сайт Drops. Дуже багато варіацій і гачком, і спицями на будь-який фасон, з любих ниточок. Базові моделі, дуже красиві моделі в вільному доступі. В вільному доступі нема україномовного перекладу, а англійський, англійська мова трохи специфічний переклад, тому що ти все рівно маєш знати базу, навіть не англійську, а в'язальну базу, для того, щоб це пазлики якось склалися. Що я собі надумала, думаю, що ви мене в цьому підтримуєте. Буду таким собі амбасадором Drops в Україні. Ну, може, <laughs> це дуже так пафосно звучить, але от те, що я роблю, я перекладаю, переклад даю в пі ді еф форматі, і плюс ще буде на деякі моделі буде відео, відеоінструкція або поради, як зв'язати той чи інший процес. Я все тестую і потім вам поясню, чому я не роблю свої майстер-класи. Це, по-перше, дівчата, дуже енергозатратно. По-друге, це вже має бути якийсь технологічний level, технологічний рівень або освіти, або майстерності. І для того, щоб мали мати ресурс зробити тести і на пряжу, і на сам виріб. Тобто це досить дуже відповідальна справа, якщо її робити від початку до кінця власною справою. Я бачила, на жаль, багато майстер-класів з того ж самого Drops.
Бо я асортимент Drops дуже-дуже-дуже добре знаю, бо я його дуже часто пролистую. Ну, це справа вже на розсуд тих, хто це робить. Значить, я вам пропоную по-чесному переклади Drops, я їх все рівно тестую. Тестую під різні види пряжі і під е, е, деякі е, дуже складно перевести, чесно вам скажу, тому що треба сісти, просто розібратися. Якщо я, ну, це вже зробила, я з радістю поділюся з цими, цими знаннями з вами. Але, дівчата, не безкоштовно. Це описи будуть в мене на сайті з посиланнячком на YouTube відео. Теж буде за посиланням заходити. Деякі моделі я таки зв'яжу з вами, бо я знаю, що майстер-класи не дуже заходять на україномовному простірі. І що би я вам запропонувала, що я зараз розвела тут, вони ще вологі, отакі укорочені шкарпеточки ми зв'яжемо, резиночка буде зверху, укорочена сама моделька. Ми можемо її зв'язати трошки подовженою, і буде така шкарпетка. Потім я зв'язала ось такі шкарпетки з рюшиками. Зараз роблю навпаки. Ось в мене є сіра з білим меншого розміру. Це так само буде на сайті, буде опис, і ви зможете це зв'язати. Ще оце я крутила, вертіла, воно ще дуже-дуже мокре, з великим пальчиком. І е, отакі довгі чоловічі шкарпетки. Це, до речі, замовлення, сорок третій розмір. І зв'яжемо ще ось такі, дуже класно вони сідають. Зв'яжемо ще такі шкарпетки. Е, пряжу я набрала нову, Новіта, не, не, не працювала нею. Вам посиланнячка мені дуже подобається. До речі, тут метраж. Хто ніколи не в'язав шкарпетки, не починайте з маленького метражу, там чотириста двадцять метрів. Дівчата, це безкінечний буде процес. Беріть е, таку пряжу е, метражом це двісті п'ятдесят метрів, ця пряжа е, двісті, двісті шістдесят метрів. Оця пряжа для початківців саме те.
З чоловічі шкарпетки я так само із Навіти в'язала, в'яжу далі. Це двісті метрів. двісті метрів. Ось такі мої плани. Не знаю, <laughs> чи вони вам сподобаються. Напишіть мені, будь ласка, обов'язково в коментарях. Я вам дякую за те, що подивилися зі мною це відео. Сайт запрацює, я так думаю, дай Боже, все буде добре, на початку вересня. Обов'язково зроблю анонс з приводу цього, як тільки я це все укомплектую. Я вас дуже прошу, якщо ви в якихось моделях зацікавлені, будь ласка, пишіть мені або назву моделі сайту Drops, я на сайт так само залишу посилання, і на ці шкарпетки, які я в'яжу, теж залишу посиланнячко. І може у вас якісь є бажання щось зв'язати з цього сайту, я обов'язково зроблю цей переклад. Це буде якісь мінімальні гроші, але це будуть, дівчата, гроші, тому що це праця, і я так бачу, що наші е, в'язалочки не дуже е, дякують е, за майстер-класи, не дуже їх дивляться, а ходять кудись е, по іншим каналам.
Я вам дякую за те, що були зі мною, за те, що передивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте уподобайки і підписуйтесь на канал. Щиро вірю, що все у нас з вами буде добре, що ми з вами зв'яжемо не одну пару шкарпеток, светриків і якихось цікавих е, виробів, натхнення нам, терпіння, і все буде гаразд. Ще раз покажу вам цю красу. Це свій, свою маленьку хусточку, в якій я була сьогодні з вами впродовж цього відео. Обов'язково зв'яжіть собі такий аксесуар і до нових зустрічей!